Шановні майстри, сьогодні розповім про акумуляторну нову автоматичну присоску під, від торгової марки Stark. Її головна особливість – це супер низька ціна. І, звісно, вона офіційна, вона гарантійна, тому звертайте на неї увагу при виборі е, акумуляторних присосок. Ще раз, ціна просто фантастично низька. Вона коштує тисячу шістсот гривень. Постачається в комплекті, е, в кейсі, йде шнур для зарядки, йде е, фільтр, йде навіть е, захист для гуми. Е, зарядка відбувається ось так, відгортаєте, вставляєте сюди, звичайний телефонна зарядка і заряджаєте. Е, тут з зворотньої сторони чотири бортика, ось цей фільтрик, який стоїть, обов'язково його треба, щоб він був чистий, е, бо ці присоски не люблять пилу і не люблять грязі. Працює дуже просто, довге натискання, почався е, створення вакуума, працює компресор, накачав, зупинився. Ну, тут поверхня, вона не, це не плитка. Тут є показник акумулятора, як на мене, досить пристойно. Щоб виключити, два рази швидко натиснули, е, стравилося повітря і виключилось повністю. Е, ось такий апаратик, як на мене, дуже зручно в руці, немає у мене особливих претензій, та навіть взагалі претензій немає.